Привіт! З вами коаліція RISE Ukraine і відтепер регулярний апдейт про те, як відбувається відбудова. Щотижня хтось із членів нашої коаліції буде давати вам останні новини у цій сфері. Попередній тиждень був надзвичайно насичений. Була дуже важлива подія, в рамках якої ми підписали меморандум з Міністерством інфраструктури і домовилися про спільну реалізацію електронної системи управління відбудовою. Це дуже важлива і класна система, яка забезпечить повну прозорість, контрольованість і краще управління процесом відбудови. Від факту фіксації руйнацій, ідентифікації проєктів, які мають бути відбудовані, пріоритизації цих проєктів, в тому числі із залученням громадськості, залучення фінансування, проведення торгів, імплементація проєктів та введення їх в експлуатацію – все буде управлятися через електронне середовище. Це підвищить довіру, а отже, сподіваємося, і залучення фінансування. Важливим проєктом, який також був презентований в рамках прес-конференції, став реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, який імплементований Міністерством інфраструктури разом з Мінцифрою за підтримки проєкту ТАПАС. Це реєстр, який стане першою точкою для планування майбутньої відбудови. Окрім того, завдяки цьому реєстру, в тому числі, люди, чиє житло пошкоджене чи зруйноване, зможуть отримати фінансові компенсації. Олексій Дорогань класно підбив підсумки самої пресухи, тому рекомендую вам звернути увагу на його виступ. Відбудова вже відбувається. Про що ми поговорили з Олександрою Азархіною, заступницею міністра інфраструктури. Які об'єкти міністерство вже відбудувало, які їхні плани на найближче майбутнє у нашому подкасті. Підписуйтесь на нього, оскільки регулярно ми будемо зустрічатися з цікавими спікерками і спікерами та обговорювати всю цю комплексну інфраструктуру і найважливіший проєкт нашої країни. За час воєнного стану через систему «Прозоро продажі» вдалося згенерувати сто дев'яносто два мільйони гривень на земельних аукціонах. Це важливо, тому що зараз, як ніколи, нам потрібні додаткові бюджетні кошти. Важливо також, що малу приватизацію відновили через цю систему. І зараз іде робота над відновленням закупівель через систему «Прозоро». Це дозволить заощаджувати бюджетні кошти. Більше того, використання цих систем з їхнім принципом «всі бачать все» дає нам можливість не лише краще контролювати, а й підвищувати довіру, яка сьогодні надзвичайно важлива. Якщо ви хочете читати більше новин про відбудову, підписуйтесь на наш щотижневий ньюслетер та давайте свої пропозиції, яких би новин чи контенту вам хотілося би бачити в ньому. Дякую, що ви з нами. Відбудуємо країну разом.